Хлопці, привіт! Сьогодні в вашій увазі хочемо представити ось таку панамку. Панамка у нас в кольорі мультикам, має ось таку затяжечку, тобто вона в універсальному розмірі, на будь-який обхват голови вона підійде. Має захист від сонця, це є її фішкою, тобто шия у вас буде захищена. По периметру панамки у нас іде ось така стропа, на якій можна маскувальні елементи використовувати, і також зверху є ось така сітка, де використовуються маскувальні елементи. До прикладу, у нас тут чік і всі необхідні речі ми ставимо. На панамі є велкро під ваші патчі. До панами ви можете замовити також чохольчик із антимоскітною сіткою, яка є у нас всередині. Ось така компактна, маленька і зручна річ, але дуже-дуже необхідна. Вона чіпляється на стропі моллі. Відповідно, з панами вона ніяким